Епізодіодорогі брати і сестри. Доброго дня. Ми сьогодні читали в Євангелії, в якому бачимо Ісуса. І Він дивиться на фарісеїв, які займають місця і намагаються з усіх сил. Зайняти перші місця це сцена, яку ми бачили багато разів, Шукати місце покраще, навіть розштовхуючи ліктями інших. Коли Ісус побачив цю сцену, Він розповідає дві короткі притчі, якими пропонує дві вказівки. Одна стосується місця, інша стосується винагороди. Перша притча розповідає про весільний бенкет. Коли тебе запросили на весілля, не сідай на перше місце, тому що не сталося б так, щоб прийшов більш гідний гість. І той, хто тебе запросив і його запросив, прийшов би і не сказав тобі поступися йому місцем. Але коли тебе запросили, сідай на останнє місце. Цією порадою, Ісус не намагається дати якісь норми соціальної поведінки, але урок про цінність покори. Історія навчає, що гордість, пишність, намагання бути таким амбіційним, зверхнім. Це є причиною багатьох зол. Ісус хоче, щоб ми зрозуміли, що необхідно вибрати це останнє місце, шукати малості, шукати. Невидимості, це є покора. Коли ми, ми стаємо перед Господом, умилтар, в цій покорі, тоді Господь нас піднімає. Він, він нахиляється до нас, щоб підняти нас до себе, тому що той, хто сам себе вивищує, буде понижений. А той, хто себе понижує, буде підвищений. Слова Ісуса підкреслюють зовсім протилежні різні поведінки. Таку поведінку того, хто вибирає своє місце, і поведінку того, хто дозволяє Господу показати йому місце і очікувати від нього відплату. Не давайте не будемо забувати. Господь платить набагато більше ніж люди. Він дає нам місце набагато краще ніж те, яке дають нам люди. Місце, яке дає Господь, це близько його серця, а його відплата це вічне життя. Ти будеш блажений, говорить Ісус. Отримаєш Твою відплату, коли воскреснуть справедливі. Це про те, про що йдеться у другій притчі, в якій Ісус вказує, як маємо себе вести незацікавлено. Такою має бути гостинність. Він говорить так, коли ти скликаєш свято, бенкет, пригул до себе запроси сліпих, нещасних, бідних, і ти будеш блаженним, тому що вони не можуть тобі відплатити. Йдеться про те, щоб вибрати безкоштовність. А не влучний розрахунок людини, яка намагається знайти якісь інтереси, знайти відшкодування. Насправді, Бідні, прості, ті, які нічого не варті, якби ніколи вони не зможуть заплатити нас, нам відплатити тим самим, не зможуть нас запросити на бенкет. Таким чином ісус показує. Свою прихильність до бідних, до виключених, до тих, які є привілейованими в Царстві Божому. Він посилає фундаментальне послання з Євангелія. Треба служити ближньому через любов до Господа. Сьогодні Ісус Стає голосом тих, в яких нема голосу, звертається до кожного з нас, щоб ми відкрили серце і прийняли як свої страждання, нещастя бідних, голодних, відкинутих біженців, тих, яких зрадило, зранило життя, тих, яких відкинули, відкидає суспільство, відкидає влада сильних que людей і ці відкинуті представляють насправді велику більшість населення. В цей момент я думаю з вдячністю. Про столові, де є багато волонтерів, які служать, роздаючи їжу людям самотнім. У яких немає прихистку, немає роботи або немає свого будинку, ці столові та інші милосердні справи відвідувати хворих ув'язнених Це справжні зразки милосердя, які розповзюджують культуру безкоштовності. І і ті, які це роблять, вони є рух рух, рух рухані любов'ю Бога і освітлені світом Євангелія. Так в служінні ближньому вони стають свідками любові, і ми можемо повірити і побачити любов Ісуса давайте просити у Діви Марії, щоб кожного дня вона нас вела по дорозі покори. Вона, вона завжди була все життя покірна, і нехай вона зробить нас здатними на безкоштовні жести приймати інших, бути солідарними з людьми, відкинутими на бік суспільства, щоб ми стали гідними. Angel Hospital. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu es mullieribus, et benedicto frutto ventre, tu Jesus. Santa Maria, Madre de Dei, ora promis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre. Amen. Ecce Anchilla domini. Ave Maria, gracia plena, dominus tecum. benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavi in nomis. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Nunche genora mortis nostre Amen. Ora pronobis Santa Dei Genitris. Utiligno officiamur Christi. Grazie in an tu anque domine, mentibus nostri s'infunde. U chi Cristi nunziante, Christi filitui incarnazione coniovim, per passione meios et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per un Christum dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Figlio te Spiritui Santo. Sicuramente in Principio et nunc e Nunca et Semper et in secula secolorum. Amen. Gloria Patri, et Figlio, te Spiritui Santo. Sicuramente in Principio et de Nunca e Semper, et in secula secolorum. Amen. Gloria Patri, et Figlio, te spiritui santo. Sicu terti in principio et de sempre, et in secula secolorum. Amen. Pro fidelibus defunti, reque maternandona eis Domine, et lux perpetua luce a teis, requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Esos nunc et usque in seculum. Aiuterum nostrum in nomine Domini. Ui feci in ceilum et terra. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Cari fratelli e sorelle. дорогі брати і сестри, я бажаю ще раз висловити свою духовну близькість. До жителів Лаціо, Марке і Умбрія ці провінції дуже страшно постраждали від землетрусу. Особливим чином я думаю про людей з містечка Аматричі, Акумулі, Аркуата і Пескара дель тронто Норча ще раз я хочу сказати цим дорогим жителям цих містечок, що церква страждає разом з ними і також розділяє їхні занепокоєння, їхні проблеми. Ми молимося за всіх померлих, за тих, які вижили місцева влада, місцеві сили МЧС, волонтери, вони працюють з великою відданістю, і це доказує, як є важлива солідарність, щоб подолати такі важкі болісні випробування, дорогі брати і сестри. Як тільки буде можливим, я також сподіваюся приїхати до вас, щоб особисто принести вам утішення віри, щоб обійняти вас як отець і брат, щоб підтримати вас, дати вам християнську надію. Давайте помолимося за цих наших братів і сестер. Тут всі разом. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вчора в Сантьяго де Лестеро в Аргентині була проголошена блаженою сестра Марія Антонія від Святого Йосифа. В, в народі її називають мама Антула. Її виняткове свідчення християнське, особливо її апостольство, в присуванні в, в звеличенні духовних вправ, можуть викликати бажання більше і більше долучатися до Христа в Євангелії. В Четвер, наступний 1 вересня, ми будемо святкувати світовий день молитви про піклування навколишнім світом всі разом із православними братами. Це буде нагода щоб посилити спільну спільне бажання опікуватися життям. Поважаючи і піклуючись про природу і про навколишнє середовище. Тепер я хочу привітати всіх паломників, які походять з Італії і з різних е, країн. особливим чином Я хочу привітати хлопчиків, які служать при службі з Австрії. Los marinos моряків nave із Аргентини, з корабля, який прибув тут, і є присутні That's моряки. Тому що земля притягує, говорить святіший отець морякам, вірних із Гонзаги, з Пірану, із Брембо, Корденон і Даверіо, молодих людей із Венарії, Варліони, Ангарано, Монкальєрі і Томбелле. Я всім бажаю гарної неділі. Будь ласка, не забувайте молитися за мене. Смачного вам і до побачення. історія навчає нас, що егоїзм та гордість це причина багатьох зол. Ісус говорить нам про те, що маємо вибирати останнє місце: шукати малості. Е в одному, в одному слові покори це сказав нам святіший отець перед тим, як молитися молитву ангел Господній, коментуючи Євангеліє сьогоднішнє яке слухали або ще будемо слухати деякі з нас на службі. Також святіший отець не міг не зупинитися на тому, чим живе останні дні Італія на цьому страшному землетрусі, який стався, і просив всіх присутніх молитися за цих людей, які страждають Ждають зараз за померлих, за тих, які вижили, і висловив надію могти відвідати їх. Ще згадав про нову блажену, яку отримала церква Монахиню з Аргентини. І нагадав, що 1 вересня це є День молитви за навколишнє середовище. На цьому будемо завершувати нашу трансляцію і запрошуємо вас, дорогі телеглядачі, до зустрічі з Папою на Генеральній аудієнції в середу, яку будемо транслювати приблизно об 11 годині. Слава Ісусу Христу!